Лавра буде нам, Лавра Бога благає.
Я не можу в толпі з людьми говорити. Я благословлю, а тоді буду задавати питання. Они сегодня в 10 часов должны будут нас выселять, хотят. Но я их просил полтора месяца дать возможности, они не дали. А мы были готовы выселиться. Поэтому сегодня уже будет действовать закон, Конституция, потому что они не имеют права. Кто такой РНБО? Сегодня есть, его завтра нету. Меня удивило то, что он говорит от народа, от государства. Государство — это весь народ. Это не Данилов, не президент, а все государство, весь народ. Поэтому они от народа не имеют, что нечем им говорить.
Скажіть, будь ласка, чи буде сьогодні комісія, чи повідомляли вас?
Я не знаю. Вчора вечором пізно повідомили. Мене вчора викликали в СБУ, я їм сказав те, що ви чули. Тому <clears throat> ми не будемо пускати.
А ви кажете, що якби вам дали місяць, то ви би виїхали. Куди би ви виїхали?
Це вже не ваше переживання. І я би хотів би вас, журналісти, попросити, щоб ви навчилися етику культури, поведінки, тому що я не бачу сьогодні журналістів, на превеликий жаль. От ви прийшли, хоча б були хто запитав дозволу фотографувати і задавати питання. Ми ж не приходимо до вас в дім, ні. Я не хочу спілкуватися.
Це ж територія національного заповідника, яка належить державі.
Це територія народу Божого.
Так, ми ж народ теж.
Ну та ви не народ, п'ятий канал це взагалі, я взагалі не буду з вами говорити.
Скажите, что от вас требовала служба безопасности, вот когда вас вызвали, вы говорите?
Це не є. Я вже вам об'яснив. А за п'ятий канал це сором, який є тільки за моїх 29 років, які я знаю. Тому. Ти журналіст, що тобі все дозволено?
Ми вас не запрошували, кореспонденти, йдіть, це Божий дім.
Ти думаєш, журналіст, ти сядеш на голову мені чи що?
Це Божий дім, молитви, йдіть, будь ласка, відійдіть, будь ласка, займайтеся своїми справами.
Я ще раз предупреждаю, тільки я зараз візьму ту палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
Ідіть, будь ласка, відійдіть від святого, від Божого
Народ від Божого дому відійдіть, це Божий дім, молитва.
Уберіть, пожалуйста, з очей. Зараз я не погрожую, то ти погрожуєш.
Так а палкою бити ви кого будете?
Тебе.
А за що?
За те, що тобі не дозволяли, а ти лізеш до лиця свою камеру.
А хто ви такі, щоб мені щось дозволяти?
Я громадянин.
Поясніть.
А ви собі знімайте себе своє лице знімай.
Ну так поводьте себе як громадянин.
Дивись на нього.
Ніхто не це провокація. Ніхто не зайшов.
Не провоцируйте.
Ніхто не зайшов.
Христос воскрес! Всіх Бог благословить. Я вас прошу, нас знімають, там біснуватих дуже багато, ну хай буде, хай знімають. Вони не бачили людей, самі не люди, то хай що подивляться. Ви стоїте тихо, смиренно, молитесь, але не може ні в якому випадку ніяка комісія працювати. В них немає ніяких дозволів, немає ніяких прав робити це. Чому? Тому що військовий стан, вони не повинні розривати ніяких договорів. І коли закінчується війна, тільки 4 місяці після того можуть спілкуватися з нами. Немає в них і рішення суду. Це провокація Міністерства культури. Вчора мені сказали, що ви помиріться з міністром культури. Я не маю, я з ним не ругався миритись. І ви знімайте їх теж, знімайте ці, щоб було, знімайте, щоб можна було показати.
Ніколи не було МП, яке ви нам клеїте. У нас його ніколи не було, а ви на нас, український народ, 8 мільйонів клеїте клеймо. Влада належить народу, а не тимчасовим підстілкам. Христос воскресе! Жодного посадовця немає вічних. А ви всі за те клеймо, яке ви до нас клеїте, я вам повторюю кожному. Київська митрополія Української православної церкви. 31 рік і 7 місяців. Чого вас це не цікавить?
А чого ви кричите?
Бо то, що ви глухі і не чуєте. Ви нам постійно клеїте клеймо. На яких підставах ви нам то МП клеїте? Хто ми такі? Тебе оплює, побачиш.
Ми Українська православна церква.
Приповзеш на колінах, побачиш. Ми Українська православна церква.
Ми канонічна церква, заснована Христом.
31 рік і 7 місяців.
Ісусом Христом, а не політикою Порошенком вашим.
Жоден посадовець, жодна людина не має права нам приклеювати клеймо. Кожен телеканал нам приклеює МП, якого немає патріархату такого в світі. Ви нам його приклеюєте. Ви робите одних людей з клеймом патріотами правильні, а інші 8 мільйонів неправильні. В нас, шановна, 6 тисяч монашества. Отамо закрито, бо нема готельних комплексів.
Нема кому служити вашій церкві.
50 тисяч, 50 чоловік на всю Україну.
А ви скажіть, що Росія напала на Україну.
Що?
Скажіть про це.
Шановний, нас тут бачиш скільки? Я ще воюють.
А, не можете? А, все.
Наші діти, батьки батько воюють.
Почекайте, це провокатор, тихо.
Їдіть до Москви, Росія раз не може.
Скажіть, будь ласка, ми громадяни України.